Всім привіт, з вами Хлопець Jucova, і сьогодні, коротше, будемо мастити дерева. Вон, до речі, зараз я оберну камеру, покажу. До речі, зараз веселка. Хотілося б на цій ноті почати наше відео. Мастити дерева будемо там, під лісом. А я зараз покажу веселку, секунду. Не знаю, чи видно, але десь отут о. Зараз. Десь там є веселка. Я думаю, вам видно. Ось, коротше. Йдемо ми туди зараз. Я, коротше, вже прийду. Пару секунд і прийду. І тоді ми будемо починати наше відео. Починається дощ, я не знаю, чи треба трохи ускорити той процес. Ми зараз додому не займіли. Але то дощ перельотний. Зараз буде кінець того дощу вже. Я йду вже, коротше. Просто не знаю. Треба буде зараз почекати десь, щоб припав. Я думаю, поки я дійду, ніж трохи йти. То вже він всі скінчиться. Я знаю, зараз всі жуківці. От таке бачите. Така, коротше, погода нині. Там сонце файне таке, гарне. А тут вже такі хмари чорні. А я йду мастити дерева. Так, коротше, вапно во. Вже йду, коротше. Старі лахи, взагалі джинси, може, з якогось ще 2019-го, може. Старі джинси. Такі мені тільки майже-майже. Все, коротше, йдемо, дощ вже пускається великий. Ну, я зараз виключу. Потім вже включуся, коли буду знімати, тому що шкода телефону. Бо дощ, дивіться, який фігачить. Не знаю, чи видно. Ще. Зараз виключуся. Отут будемо десь, коротше. Все, виключаюсь, бо дощ дуже валить сильний. Дуже сильний, коротше, валить дощ. О, нарешті дощ кінчається. Перелетіло так скоро, я би сказав, але думаю, десь ще в Геновичах або в Підлісному туди. Там вже буде дощ. Зараз ось у нас такий ще покапає трохи. Ні, ну взагалі погода бомба. Все, коротше, будемо мастити. Я зараз десь розположу телефон, щоб було файно. Тоді буду мастити, коротше. Зараз переміщу.
1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Gags, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Gags, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Gags, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 1, 2, Polizei, 1, 2, Polizei. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Gags, 7, 8, gute Nacht. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Gags, 7, 8, gute Nacht.
Все, коротше, в мене впав телефон, я зрозумів, що починається дощ, потім схопив його, і там ще навіть град я бачив. Я не знаю, тоді щось почалось таке. Зараз самі побачите все це не описати. Коротше, якась почалась фігня, коротше, дуже дощ. Вообще дощ валить, я не знаю, може, відео це виложу, але все, нині, певно, дерева не побілим. Думаю, буде друга частина білення дерев. А я зараз змахуюсь додому. Бо то вже все. То вже нема що робити. Я вже, коротше, додому зараз буду бігти. Бо то був град, зараз ще йде, може, на камері так не видно. Але все, коротше. То вже білення дерев нині не вийде. Там два дерева побілили. Я вже, коротше, біжу. Ну все, коротше. Всім, хто дивились моє відео, велике дякую. А всім, хто ще хочуть продовження, то лайкати, і воно буде 100%. Все, коротше. Всім.